Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Скористатися послугами соціальної пральні та перукарні для малозахищених вінничан, соціальним гуртожитком для ВПО та студентів, а також дитячим простором та медичним кабінетом пропонують активісти благодійної організації «Карітас Спес Вінниця». Про актуальність даних послуг для містян, допомогу малозахищеним верствам населення та про волонтерську діяльність благодійної релігійної організації «Карітас Спес Вінниця» говоримо сьогодні. Гість студії – голова організації Євген Маркевич. Рада вітати вас.
Вітаю.
Розкажіть окремо про кожну послугу, можливо, ми почнемо з тої першої, яку я назвала, це соціальнапральня, перукарня, яку може пропонувати зараз «Карітас Спес Вінниця».
Соціальнапральня – це послуга нашої організації, в якій люди з вразливих категорій населення міста Вінниці, також переміщені особи, можуть за попередньою реєстрацією записатися, принести свої речі, і їх наш працівник поправ, висушив, і після обіду люди їх можуть вже чистими забрати.
Ну, тобто це малозахищені верстви населення, так?
Тобто це ми говоримо за люди похилого віку, пенсіонери, це сім'ї, де є особи з інвалідністю, це переміщені особи, це багатодітні сім'ї.
Хто сюди входить? Щодня працює така пральня?
Соціальнапральня наша працює кожного вівторка та кожного четверга.
Угу. Можна до вас записатися і прийти з посвідченням.
Звісно, попередній телефонний запис і приходять і залишають речі.
Що ж таке соціальна перукарня? Хто може нею користатися?
Соціальна перукарня – це така наша соціальна ініціатива спільно з адміністрацією навчального закладу Вінницький центр технологій та дизайну. В минулому році ми започаткували таку ініціативу. Тобто студенти даного закладу два рази в тиждень, також вівторок та в четвер, приходять до нас в наш соціальний центр, де під наглядом майстра можуть, не можуть, а можуть постригти знову-таки вразливі категорії і Вінниці, ну і також і переміщених осіб.
Неважливо, чи це діти, чи це дорослі, якої статі вони практикуються, студенти.
Неважливо, ми всіх попереджаємо при реєстрації, що їх будуть стригти студенти, щоб люди розуміли,
Угу. Куди вони йдуть?
куди вони йдуть. В минулому році, у 2024 році, послугами соціальної перукарні скористались близько 1000 осіб.
Тобто є такий попит на неї, правильно?
Я б сказав, є великий попит.
Угу, угу. Що можете сказати про соціальний гуртожиток? Хто в ньому проживає? Скільки місць ви пропонуєте?
Соціальний гуртожиток для переміщених осіб у нас функціонує з початку повномасштабного вторгнення, тобто десь з початку квітня 2022 року. Це гуртожиток для вразливих категорій переміщених осіб, для пенсіонерів, осіб з інвалідністю, одиноких матерів, багатодітних сімей.
Угу.
На сьогоднішній день в нашому гуртожитку проживає 69 переміщених осіб.
А в чому полягає ця соціальність? Там менша плата чи так? Як?
Вони компенсують за комунальні послуги, але там для них надані досить комфортні умови. Є кухня, є столова, є пральні машинки, вся побутова техніка для них також є.
Угу.
Ну і в самому центрі міста Вінниці.
Які медичні послуги можна отримати завдяки організації «Карітас Спес Вінниці»?
З травня 2024 року наша організація реалізовує медичний проект, спрямований на виїзні мобільні послуги для віддалених сіл Вінницької області і також тут в місті Вінниці. Тобто лікарі – це ендокринолог, гінеколог, офтальмолог, кардіолог, УЗД-лікар, а також медична сестра раз в тиждень виїздять в віддалені села, де є проблеми з доступом до медицини, і оглядають місцеві вразливі категорії населення. В середньому в день вони можуть охопити до 60 осіб. Само собою, кожної суботи або через суботу за попередньою реєстрацією ми у нашому соціальному центрі «Карітас Спес Вінниця» також проводимо такі огляди, такі консультації. В середньому за минулий 2024 рік в місяць до 420 осіб користаються послугами наших лікарів.
Цього навчального року при «Карітас Спес Вінниці» відкрився дитячий простір, так? Розкажіть більше про фахівців, хто може відвідувати даний простір.
Дитячий простір – це також певний проєкт нашої організації, благодійником якого є інші Карітаси з Європи. В першу чергу це Карітас Австрія, це Карітас Швейцарія. Соціальний педагог, дитячий психолог, логопед, також соціальні працівники залучені в даний простір. З понеділка по четвер кожного дня до 50 дітей приходить в наш соціальний простір, де облаштовані для них кімнати, класи, також передбачені перекуси. Тобто мета цього простору – покращити психоемоційний стан наших дітей в період війни.
Угу. Тобто фактично там діють якісь гуртки для школярів, так?
Там також передбачено вивчення польської мови, також передбачено для них малювання нашими викладачами.
Садочок?
Діти задоволені. До прикладу, сьогодні діти нашого простору відвідали кінотеатр «Родина», де дивилися мультфільм «Паддінгтон».
Угу. Тобто навіть такі проекти дозволяє виходити за межі простору, десь екскурсія якась, якийсь перегляд фільмів.
Обов'язково.
Ще, окрім постійно діючих проєктів, надаєте разову адресну допомогу вінничанам і вразливим верствам населення. Що це за допомога?
По мірі можливості, коли ми маємо допомогу від наших добродіїв, ми намагаємося, принаймні один раз в тиждень намагаємося робити такі видачі допомоги для вразливих категорій. До прикладу, сьогодні ми видавали підгузки, ми видавали засоби гігієни, а також дитяче харчування для багатодітних сімей. Тобто попередньо ми викидаємо реєстрацію на наші інформаційні ресурси для певних категорій вразливих. Люди реєструються, і їм за декілька днів до видачі приходить смс-сповіщення про те, що їм потрібно з'явитися в наш соціальний центр такого-то дня на таку-то годину. Вони приходять і отримують допомогу. Ми намагаємось таку допомогу, як я вже говорив, проводити кожного тижня. На минулому тижні ми таку допомогу видавали дітям з інвалідністю, також сім'ям військовослужбовців. Перед цим ми у співпраці з Вінницьким міським територіальним центром допомогу у вигляді продуктових наборів надавали особам, одиноким людям похилого віку 70+.
Чи достатньо у вас фахівців і волонтери? Чи долучаються волонтери також до вашого проєкту, ваших проєктів?
Соціальних працівників вистачає. Окремо скажу за волонтерів, що нашій організації близько 15 молодих волонтерів, ініціативних, енергійних, які нам завжди допомагають як в формуванні видачі допомоги. Окрім того, вони спільно з нашими працівниками щотижнево виїздять в школи, в спеціальні школи до дітей з вразливих категорій, де проводять з ними різні заходи, спрямовані на покращення їхнього психоемоційного стану. Це може бути майстер-клас, це може бути якісь спортивні змагання. Таким чином.
Скільки загалом соцпослуг ви надали від початку повномасштабної війни? Скільком клієнтам, можливо?
Точно цифру не скажу, але орієнтовно до 20 тисяч осіб ми у 2024 році допомогли тими чи іншими послугами.
Як стати учасником ваших заходів?
Вся інформація про видачу, про будь-які майстер-класи, про будь-які активності ми висвітлюємо попередньо на наших інформаційних ресурсах. Це, як правило, сторінка Facebook або Instagram. Ну і також за телефоном гарячої лінії люди можуть зателефонувати і запитатися.
Таке питання в процесі розмови. В нас у Вінниці є ще один Карітас. Це ви споріднені організації, чи це якась є різниця між вами?
Ми є Карітас Спес Вінниця, а ще один Карітас, то наші друзі, то наші партнери Карітас Вінниця.
Так, ага.
Ми є від конфесії Римо-католицької церкви, а Карітас Вінниця, наші друзі, є від Греко-католицької церкви. Насправді ми гарно співпрацюємо і робимо гарну справу для вразливих категорій, як Вінниці, так само і Вінницької області.
Власне, чому така назва для наших слухачів, глядачів YouTube-каналу? Чому Карітас? Що це значить?
Милосердя.
Милосердя, так.
Так.
Це з перекладі з якої мови?
З латині означає милосердя.
Угу. Власне, над чим працюєте зараз? Які нові проєкти?
На даний час ми і надалі реалізовуємо ті проекти, які маємо. Поки нових проєктів найближчим часом не передбачаємо, але дуже маємо бажання і плануємо реалізовувати такий соціальний проєкт по допомозі ветеранам сім'ї, також членам їхніх сімей.
Це якісь будуть зустрічі, можливо, з психологом, чи це будуть просто разові допомоги, такі адресні?
Це буде як психоемоційна підтримка, так і само і можливо реабілітація.
Угу. Тобто є у вас такі...
Поки розпрацьовуємо концепцію.
А як ви зараз співпрацюєте з сім'ями військових? Чи влаштовуєте якісь там також такі емоційні, психоемоційні підтримки?
З військовими ми час від часу, тобто стараємось раз в місяць, раз в 2 місяці спільно з дітьми виїжджати в госпіталі, в лікарні, де вони проходять лікування, де вони проходять реабілітацію. Проводимо спільно з нашими друзями, наприклад, з студентами з училища імені Леонтовича, проводимо якісь концерти,
Угу.
маємо можливість, даримо їм якісь подарунки.
Угу.
Знову таки спрямовані дані заходи на покращення їхнього психоемоційного стану.
Зголошуються діти, ті самі ж студенти Леонтовича приходити, адже це не просто зустрічатися один на один з такими важкими ситуаціями, бачити цю правду.
Ініціатив багато від студентів, так само від дітей, тому що, наприклад, коли ми проводимо майстер-клас для дітей і робимо якісь там з ними поробки, да, для наших військових, то багато дітей самі пишуть їм побажання. І ще більше після того просять разом з нами піти і занести їм ці побажання. Не всіх можемо взяти, зрозуміло, бо дітей багато, але ті, які з нами йдуть і особисто передають в руки побажання, ну і якісь подарунки для військових, ну в них емоцій багато позитивних. Особливо приємно бачити, коли діти малі дякують нашим військовим Такі приємні моменти.
В час війни важливо підтримувати емоційне ментальне здоров'я. І зараз багато у Вінниці, зокрема, є внутрішньо переміщених осіб, одиноких, є неповні сім'ї. Як допомагаєте їм? Скажімо, можливо, є у вас такі кімнати де для перепочинку, чи якась там, ну я не знаю, якась теж психолог, можливо, соціальний супровід працює, розкажіть про це.
Дивіться, в нашому соціальному центрі «Карітас Спес Вінниця» маємо дорослого психолога, маємо дитячого психолога. Дорослий психолог проводить безкоштовні як індивідуальні, так само групові заняття. Крім того, ми з грудня минулого року почали виїздити, наш психолог виїздить в населені пункти області. Тобто до нас звертаються, наприклад, адміністрації гуртожитків, де проживають переміщені особи, що мають потребу в допомозі психолога. Таким чином, наш психолог виїжджає і надає там консультації або проводить групові заняття. Окремо зазначу, що в нашому соціальному гуртожитку є така кімната, ну, певно, що допомоги. Що це за кімната допомоги? Кімната, де матері, дружини, рідні військових, які сьогодні проходять лікування або реабілітацію в Вінниці і потребують догляду постійного, такі люди, дружини або матері, можуть в нашій кімнаті безкоштовно заночувати, скільки їм буде потрібно. Ідея ця виникла спонтанно. В минулому році до нас звернувся один волонтер, чи можемо прийняти маму військового, яка тут за ним доглядає, тому що вона декілька ночей ночувала на залізничному вокзалі. Ми її прийняли, інформація пішла по госпіталях, по лікарнях, і з того часу в нашому гуртожитку стабільно раз в тиждень хтось звертається з матерів чи з дружин, аби заночувати нас, поки вони доглядають.
Власне, якщо буде більше таких, то будете розширювати?
Якщо буде більше, то будемо розширити, бо маємо можливість.
Маєте можливість, так.
Так.
Хто фінансує, хто допомагає вам і з ким співпрацюєте?
Нашими основними добродіями, нашими основними партнерами є Карітас, організація Карітас Європи. Тобто це Карітас Польщі, Карітас Австрія, Карітас Швейцарія, Карітас Німеччина. Ті добродії, які нам фінансують, допомагають в реалізації наших проєктів, які, в принципі, бачать нашу діяльність, бачать нашу потребу і завжди відкриті до співпраці.
Власне, де знайти інформацію, ви вже сказали, давайте на сам кінець підсумуємо, де про вас дізнатися і як зареєструватися там на якусь допомогу, можливо.
Наш соціальний центр знаходиться в самому центрі міста Вінниці, вулиця Соборна, 18. Інформація, також гаряча лінія нашого осередку 097 837 14 19. Гаряча лінія працює з понеділка по п'ятницю з 10 по 15 годину. Також при будь-якій реєстрації, при будь-якій активності ми завжди висвітлюємо інформацію на нашій Facebook-сторінці Карітас Спес Вінниця і в Instagram-сторінці також.
Наближаємо кожного дня перемогу разом.
Так.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про соціальні послуги та допомогу вразливим верствам населення Вінниччини від благодійної релігійної організації «Карітас Спес Вінниця». Дякую гостю студії, директору благодійної релігійної організації «Карітас Спес Вінниця» Євгену Маркевичу. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.